Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мене звати Юрій Горбань, я комунікативний менеджер Демініціатив. У форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та у світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та в соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. Кінець року, і ми, як завжди, Фонд демократичні ініціативи, підбиваємо його підсумки. Ми провели загальнонаціональне опитування разом з Центром Разумкова. Ми представили результати цього року. У нас були цікаві експерти. Один із них – це Олексій Гарань, науковий директор Фонду демократичні ініціативи, професор політології Університету Києво-Могилянська академія. Отже, пане Олексію, вас вітаю.
Добрий день, дорогі друзі.
І зразу ж запитання, квінтесенція, або що найбільше вам запам'яталося у цьому опитуванні?
Давайте я почну здалеку. А почну я з того, що нещодавно, буквально менше 2 тижнів, я повернувся з дуже великої довгої поїздки по так званому глобальному півдню. Це була Південна Африка, Мексика і Куба. І про це ми запишемо окремий DIF Dive, бо є про що розповісти. І, звичайно, я слідкував за тим, що відбувається в Україні, і, звичайно, коли повернувся, все одно потрапив в щось таке, те, що інакше виглядає, ніж коли ти слідкуєш за всім цим в інтернеті. Бо ти включаєш телебачення, ти слухаєш експертів, журналістів, і одразу починається нагнітання пристроїв.
Тривоги.
За тривогами я і там слідкував, бо отримував все це на свій телефон і переживав відповідно.
Ага.
Одразу починаються ці наші дискусії, все пропало, зрада, перемога, у кого рейтинги вищі, у того чи у того. До речі, цими питаннями мене переслідували іноземні журналісти і за кордоном також, але, звісно, що там ти трошки дистанціюєшся якби безпосередньо від того, що відбувається в Україні. Тут ти потрапляєш от в це от інформаційний простір і, чесно кажучи, одразу скажу, що настрій псується. Як би ти до цього не ставився, а настрій все одно псується, тому що дуже багато інформації з таким підтекстом негативним. І де у нас є багато чого негативного. Ми демократія, і тому ми продовжуємо критику навіть під час війни і воєнного стану. І це добре, насправді, бо це є свідчення демократії і нашої сили.
От, але разом з тим я б хотів сказати, що у нас насправді багато чого такого позитивного, що має нас настроїти на оптимістичне підбиття підсумків року і на те, щоб зазирнути в майбутнє. Ну, давайте ми почнемо з довіри-недовіри, тому що це все те, що люблять подавати сенсаційно. І наші журналісти, такі як Юрій Горбань, і не наші журналісти з-за кордону. Давайте почнемо з довіри до соціальних інституцій. Отже, ми провели це опитування, ми завершили це опитування 15 грудня разом з соціологічною службою Центру Разумкова. Ну, я б сказав, що результати, вони, в принципі, вони не є сенсаційними. Значить, баланс довіри-недовіри. На перших місцях ідуть наші структури, які беруть безпосередню участь в нашому захисті від російської агресії. Тобто, починаємо. На першому місці це Збройні Сили України. Баланс довіри-недовіри 89%. Далі добровольчі батальйони 82%, волонтерські організації 77%. Далі йдуть ДСНС, Національна гвардія, Міністерство оборони, ну тут уже трошки менше, 52%, Служба безпеки України 50%.
Угу.
І за Службою безпеки України йде президент України з балансом довіри і недовіри 42%. Далі йде церква 39%, громадські організації і так далі. Тобто, ще раз наголошу на тому, що це баланс довіри і недовіри. Та? Тому що якщо ми будемо брати в абсолютних цифрах, то, скажімо, тоді у президента України, зараз я вам скажу, скільки це буде. У президента України це буде, значить, це буде майже 70% людей, які довіряють. Так?
Угу.
Які довіряють. Тобто там, де ми говоримо про баланс довіри-недовіри, то там менше, як я вже сказав, це 42%, а так довіра до президента майже 70%. Ну, це високий показник.
Угу.
Тобто він поступається силовим структурам і Збройним силам України, але тим не менше у нього досить високий показник. Якщо ми будемо аналізувати, я думаю, що це показник, якому позаздрить президент або прем'єр-міністр будь-якої західної країни в мирний час. Я вже не кажу у військовий час.
Угу.
Так? Тому ми можемо говорити про те, що да, Зеленського впав рейтинг перед початком війни. Тоді він падав.
Угу.
Потім почалася війна, його рейтинг зріс. Потім став трошки критичніше ставлення. Але в цілому я б сказав, що да, як інституція президент України ну, набагато менше, ніж Збройні Сили України. Бо Збройним силам України довіряють практично всі.
Угу.
Але ну, це теж нормально.
У кого іде мінусовий баланс довіри і недовіри, ну, знову ж таки, це, так би мовити, стандартно. Тут у нас і уряд, і Верховна Рада, і судові структури, і комерційні банки. Тут мінус, мінус, мінус. Так, ну і суди. Тут взагалі баланс довіри, недовіри мінус 56%. Якби тут нічого сенсаційного немає. Тобто, ще раз, на першому місці це силові структури, які нас захищають, потім іде президент, потім ідуть громадські організації, церква і так далі. І так далі. А от коли ми говоримо про особистості, тут ми вже ставили разом з соціологічною службою Центру Разумкова, ми ставили конкретні були прізвища і, знову ж таки, ми ставили питання про довіру і недовіру. Тобто дуже важливо зрозуміти, що це не є виборчі рейтинги, аж ніяк. Зараз ми таких питань не ставимо, і інші соціологи в відкритому доступі теж не ставлять з таких питань. Чому? Ну не треба це ставити, це не на часі.
Ну, у нас вибори.
Вибори відкладені, є консенсус з цього приводу.
Так.
Так, ми знаємо, що були деякі такі думки в Офісі президента, але українці не хотіли проводити такі вибори. Було 80% за даними КМІСа були проти цих виборів. І зрештою, да, влада з опозицією домовилися, що ми відкладаємо ці вибори. Тому те, що було в цьому опитуванні нашому грудневому, тут є політики, посадовці і громадські діячі, але це довіра. Отже, перше, друге місце ділять Віталій Кім, голова Миколаївської військово-цивільної адміністрації, і президент Зеленський, 47-48%. Це баланс довіри і недовіри. Далі йде Дмитро Кулеба, у нього позитивний баланс 31%, потім Михайло Подоляк, чого він тут затисався, 22%. Це людина, яка сказала, коли його запитали, а ви ПЕП? Тобто Political Exposed Person, тобто чи маєте ви декларувати свої статки? Він одразу сказав, ні, звичайно, я не ПЕП. Да, це при тому, що людина вважається радником Офісу президента. Ну, такий собі радник Офісу президента на громадських засадах, щось там собі коментує і так далі.
Ну, українці його знають.
Ну, українці його знають, тому що він, власне, виступає, так, виступає і ні за що не відповідає. Ну, добре, можливо, це моя суб'єктивна думка. Далі йде у нас Сергій Притула з балансом довіри-недовіри, плюс 21. Потім голова СБУ Малюк, плюс 20, Олексій Данилов, секретар НРБО, плюс 14, новий міністр оборони Рустем Умеров, плюс 13. Так, тобто, от так от Позитив до політиків.
Ну,
А от далі йдуть.
а я переб'ю, Олексій, а в цьому переліку немає Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, який на устах, який вже потрапляє в інші рейтинги.
Далі.
Ну, не в рейтинги, а опитування, будемо так говорити.
Ну, це опитування, це знову ж таки, там було окремо. Знову ж таки, це, скажімо, КМІС питав окремо, чи довіряєте ви, не довіряєте Залужному. І там, значить, під 88%, а Зеленському там 62%. Інше опитування КМІСа показувало Зеленському 77%. Тут не включений Залужний, тому що Залужний належить до іншої категорії. Він військовослужбовець. Так? Тобто він не політик, він не громадський діяч, він не має права брати участь у виборах. І тому ще раз кажу, ми тут говоримо про довіру саме оцій категорії людей. Так? Далі, у Шмигаля, прем'єр-міністра, вже мінус 4%, у Кличка мінус 5%, у Стефанчука мінус 13%. Ну, я вибираю найбільш такі яскраві, яскраві особистості. У Єрмака рівень довіри і недовіри мінус 25%, у Арахамії мінус 39%. Ну, у Арестовича це мене дуже потішило. У нього мінус 74%.
Угу.
І я вважаю, що це дуже справедлива, дуже справедлива оцінка. Слава Богу, що українці на це не клюнули, тому що ми вже бачили бажання якби розкрутити цього політика в такому певному сегменті. Ну, лідером в балансі недовіри, довіри, недовіри це мінус 77% це Юлія Тимошенко, там же Юрій Бойко мінус 75%, ну і у Порошенка, правда, мінус 56%. У Порошенка трошки краще. Але це знову ж таки говорить про те, що, ну, лідери політичних партій, вони насамперед з від'ємним рейтингом, дуже багато слуг народу, в тому числі їхні обличчя, як от Арахамія, як от Єрмак, там Гетьманцев, значить, там Стефанчук, вони теж з від'ємним рейтингом. Тому я б сказав, що знову ж таки, ну, на перше місце це виходять люди, які безпосередньо відповідають за систему оборони, і, або, скажімо, це волонтерська діяльність на користь армії. Тому, знову ж таки, тут немає нічого дивного. І отут я б наголосив на тому, що коли ми говоримо, і от журналісти питають, коли ж там оцей от став наочним цей розрив, цей розкол між військовими і політиками, між Залужним і Зеленським. Ну, люди добре, не драматизуйте це. Чому? Тому що Об'єктивно, у політика і у військового, у них ясно, що у них будуть різні погляди. Це обумовлено їхніми позиціями. Ясно, що вони будуть відрізнятися. Може, вони не будуть кардинально різними, але вони очевидно, що вони будуть відрізнятися. Тому, знову ж таки, я тут не драматизував ці розходження. І більше того, скажімо, коли той же самий КМІС проводив опитування, то у них виходило, що люди, які довіряють і Зеленському, і Залужному, це 59%. Тобто і тому, і тому. Тобто поляризації серед українців як такої, ну, немає. Лише 1% тих, хто довіряє Зеленському, не довіряє Залужному. Ну, правда, навпаки, там десь 14%. Тобто 14%, які довіряють Залужному, вони не довіряють президенту. Але тут немає розколу. І мені здається, що дуже важливо, щоб ми тут не починали потрапляти в ту пастку, в яку нас заганяють певною мірою російські спецслужби, а ми потрапляємо туди, ну тому що нам цікаві сенсації.
Угу. Так.
Юрій Горбань, вам цікаві сенсації?
Ну, це йдеться
Цікаві сенсації. От, і журналісти люблять щось таке.
про Майдан 3, ти хотів сказати, да?
Так, ну звичайно, да. Тобто нам не на часі оце займатися цими обговореннями.
І українці підтверджують, що ніякого Майдану не буде.
В принципі, можна сказати так. Ну, от дивіться, коли відбулася прес-конференція Зеленського, то насправді я потішився, бо не було теплої ванни для президента. Да, не пустили когось із опозиційних каналів. Ну, не пустили Бутусова, не пустили прямий канал, що, очевидно, недобре. Але теплої ванни не було. Всі, хто ставив питання, вони там була критика. Президент, до речі, на більшість питань відповідав в цілому правильно. Ну, можливо, не вистачало драйву, але в цілому він відповідав правильно, за винятком трьох питань, які були. Це питання української правди, дзеркала тижня і було питання, де він почав оце от відповідати якраз про Залужного, Валера Мар'яна і все таке інше. Це були абсолютно, якби, ну, неправильні відповіді. Ну і, до речі, мені тут підказують, я ж взагалі людина дуже скромна, як ви знаєте, скромність – це одна з моїх головних рис, але мені підказують колеги, що треба переадресувати якраз до мого інтерв'ю, яке я давав для Радіо Свобода, для Свобода Лайв, де я оцінював це інтерв'ю, інтерв'ю Зеленського я маю на увазі, яке стоїть на нашому сайті. Тому, підбиваючи підсумок, коли ми говоримо про довіру і недовіру, Ми з вами маємо розуміти, в якій ми ситуації перебуваємо. І не маємо тут шукати сенсацій, і не маємо шукати якогось драматизму. От я згадав про інтерв'ю Зеленського, як на нього багато людей накинулося, що провально все це було. Я опинився в дивній ситуації, коли мені довелося захищати нашого президента. А вчора виступав Залужний. Так, давав свою відкриту прес-конференцію. І знову ж таки, я сьогодні слухаю, значить, кажуть, от, Залужний не розкрив, там, а треба було розкрити. Причому це казав один політтехнолог, який свого часу працював на Коломойського, а під час виборів 19-го року, значить, мочив Порошенка як тільки міг. От, ну, зараз він оце його беруть в ефір коментувати, може назвати прізвище, але може не треба. Але у мене виникає питання, знову ж таки, кого ми кличемо в ефір, кого журналісти кличуть в ефір? Вони взагалі дивляться на, так би мовити, кредитну історію тих, кого вони кличуть в ефір. Тому, ще раз, давайте підіб'ємо підсумки. Замірювання рівня довіри-недовіри до соціальних інституцій, до окремих політиків, до громадських діячів. Це цілком нормально, те, що ми це друкуємо, це свідчення нашої демократії. Спроба політизації, гри на цьому. Мені здається, що ми тоді потрапляємо в певну пастку. Знову ж таки, часто телефонують зарубіжні журналісти і кажуть: о, політика нарешті повернулася в Україні. Почалася відкрита критика один одного, почалися замірювання рейтингів. А як ви спрогнозуєте, як будуть ці рейтинги далі, яка буде динаміка і так далі. Я кажу, люди добрі, це не на часі. Я навіть не хочу це обговорювати. Вибори відкладені, забули про вибори. Нам зараз треба сконцентруватися на тому, що ми маємо робити. Там, де потрібна критика, ми критикуємо, і, до речі, влада не завжди, але прислуховується. А просто драматизувати ситуацію для того, щоб набрати там найбільшу кількість лайків, шерів і просмотрів, ні, цього не варто. Нам потрібна єдність. І от якраз ці опитування, вони показують, що українці більш єдині, ніж це іноді дозволяють собі наші політики.
Дякую, Олексію. І я нагадаю, що Олексій Гарань, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи», професор політології Києво-Могилянської академії, підбивав підсумки року, і він опирався на наші загальнонаціональні дослідження разом з Центром Разумкова. Говорили про довіру до інститутів влади, до окремих політиків. І тут нагадаю от про довіру до соціальних інститутів. Отже, це так, щоб запам'яталося, на першому місці довіри Збройні сили 90 майже відсотків, і рейтинг недовіри очолюють політичні партії мінус 63%. Тобто це такі два полюси сьогоднішнього нашого життя. Отже, ви слухали DIF Dive, це подкаст Фонду Демократичні ініціативи. Перед мікрофоном був Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив. Записувала та готувала матеріал до ефіру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. Ходіть безпечні і здорові!